Якщо б 2000-ні мали своє тотемне взуття, це були б Osiris D3 2001. Масивні, агресивні, створені для скейту, але стали культовими у вуличному стилі. Сьогодні у нас Mono Black – суцільний чорний хаос на твоїх ногах. Перше, що вражає, це розмір. Це не просто кросівки, а броневик для ніг. Повністю чорний дизайн. Брутально, але класично. Величезна багатошарова конструкція. Легендарні пластикові вставки та повітряні камери. Це не просто кросівки, це настрій. І він каже: більше значить краще. Верх поєднання нубуку, текстилю та гуми. Нубук додає преміальності, сітчасті вставки для вентиляції. Пластикові елементи не тільки для стилю, а й для підтримки стопи. Підошва масивна, гумова з повітряними камерами. Це не просто краса, а реальна амортизація. На ногах відчуваються масивними, але м'якими. Підошва згладжує удари, тому в них можна навіть бігати. Висока п'ята додає підтримки. Має м'яку устілку, але якщо в тебе вузька стопа, можуть здатися великими. Плюси. Культовий дизайн, який кидається в очі. Суперзручна підошва з амортизацією. Чорний колір універсальний. Мінуси. Дуже масивні, не всім зайде така естетика. Важкуваті в порівнянні зі звичайними кросівками. Osiris D3 2001 Mono Black – це вибух з минулого, який все ще у грі. Якщо ти хочеш виділятися, любиш комфорт і поважаєш old school, це твій варіант. Що скажеш? Це топ чи перебір?